Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми не зануримо в неймовірні факти про нашу рідну планету Землю. З неосяжного космосу вона виглядає як крихітна блакитна кулька, єдиний оазис у величезній космічній пустелі. Але скільки ми насправді знаємо про цю планету, яку називаємо домом? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися щось нове. Хапайте улюблений напій, підписуйтесь на канал, ставте лайк і гайда досліджувати. Наш подорож починається з досить цікавого факту. Кожна планета нашої сонячної системи, від палючих рівнин Венери до крижаних кілець Сатурна, носить ім'я римського божества. Кожна планета, крім нашої Землі, назва, що походить від давньоанглійських та германських коренів, означає просто підставу або землю. Можливо, це говорити про глибокий зв'язок наших предків із землею, зв'язок, який зберігається й донині. З космосу ясно видно, як багато води й на нашій планеті. Понад 70% поверхні Землі вкрито цією життєдайною рідиною від неосяжного Тихого океану, такого величезного, що він міг би глинути всі континенти разом узяти до найменшого джерела прісної води, що б'є з-під землі. Саме у воді зародилося життя, і саме вода підтримує все живе на землі сьогодні. Наша атмосфера, ніжна газова вода, що огортає нашу планету, є такою ж важливою для нашого існування, як і вода. 78% азоту та 21% кисню – унікальний склад у нашій сонячній системі, створюють ідеальний баланс для збереження життя. Цей тонкий шар повітря дозволяє нам дихати, захищає нас від шкідливого сонячного випромінювання і навіть додатково регулювати наш клімат. Планета, що обертається Земля, обертається небесний балет, який триває вже мільярд років. Це обертання, яке відповідає за наші дні та ночі, поступово сповільнюється. Винувайте гравітаційне тяжіння місяця, нашого небесного супутника. Протягом віків цей ледь помітний ефект гальмування подовжити наші дні, змінена, яку майже неможливо відчути за людське життя. Але важливо в геологічному часі. Наш захисний щит невидиме неозброєним оком. Земля має потужне магнітне поле, яке глибоко генерується в її ядру. Як захисний щит, це поле відхиляє постійний потік заряджених частинок, що йдуть від Сонця, сонячний вітер. Без нього наша атмосфера була б знищена, залишивши нашу планету безплідною, проміненою пусткою.
Питання щільності. Наша планета – це важка тема буквально. Земля має звання найщільнішої планети в нашій сонячній системі. Ця щільність – результат залізного та нікелевого ядра в серці Землі та стиснення її речовин під дією сили тяжіння, можливе, вирішує всю роль від сили тяжіння нашої планети до структури її надр, вогненне серце. Глибоко під нашими ногами в самому центрі нашої планети лежить ядро Землі. Тут, під неймовірним тиском і температурою, що конкурує з поверхнею Сонця, залізо вірує в розплавленому танці. Це вогняне серце є двигуном, що керує магнітним полем нашої планети, життєво щитом від суворих реалій космосу. Притулок для життя. Наскільки нам відомо, Земля стоїть самотньою в неосяжності Всесвіту, як єдина планета, на якій, як відомо, існує життя. Цей дивовижний факт про унікальний і тенденційний баланс умов на нашій планеті від наявності слабкої води та захисної атмосфери до стабільності нашого Сонця та положення Землі в сонячній системі. Хоча нашу планету часто зображують як ідеальну сферу, насправді вона трохи більше опукла. Обертання Землі сильно до того, що вона трохи випирає на екваторі та сплющується на полюсах, утворюючи форму, відому як сплюснутий сфероїд. Це ледь помітне викривлення нагадує нам, що наша планета – це динамічна, постійно мінлива сутність. Танець навколо Сонця. Наша планета мчить навколо Сонця на середній відстані 93 мільйонів мільйонів. Подорож, яка триває приблизно 365 днів. Ця орбіта у поєднанні з нахилом земної осі відповідає за зміну пір року припливу та відпливу тепла та холоду, що керують життям на нашій планеті. Дякуємо за перегляд.